Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Ольга Джема, я вчителька української мови. У цьому подкасті ми проаналізуємо складнопідрядні речення з підрядними причини і мети, з підрядними наслідковими. А ще ти дізнаєшся цікаву інформацію про прекрасне свято, яке люблять і дорослі, і малі – про Різдво. У подкасті ти почуєш фрагменти відео походження Різдва та історії його святкування від Едера. Різдво Христове або Різдво у християнстві – день народження Ісуса Христа від Діви Марії у Вифлеємі, який згадується у Новому Заповіті. З дві тисячі двадцять третього року Різдво Христове в Україні святкуємо двадцять п'ятого грудня. До речі, як зазначили на каналі Суспільне Культура, Верховна Рада України вирішила змінити дати свят, щоб відмовитися від російської спадщини. Тож тепер Різдво відзначаємо, як і в інших країнах світу, за новоюліанським календарем. Різдво – це надзвичайно тепле родинне свято. А тепер проаналізуємо складнопідрядні речення з підрядними причини та мети. Складнопідрядні речення з підрядними причини – це такі речення, у яких підрядна частина вказує на причину дії, про яку йдеться в головній, та відповідає на запитання «чому?», «з якої причини?», «через що?». Частини такого речення з'єднуються між собою за допомогою сполучників підрядності «бо», «тому що», «адже», «через те, що», «завдяки тому, що», «у зв'язку з тим, що», «оскільки», «тим, що», «з тієї причини, що». Підрядна частина в такому реченні може стояти як всередині та після головної, так і перед нею.
З давніх давен Різдво – свято родинне, громадське і водночас глибоко особисте для кожної людини, яка його відзначає. Родинне, бо в переддень Різдва на святвечір збирався весь рід у гостях у найстарших.
Проаналізуємо речення, яке ми почули у фрагменті відео. Родинне, бо в переддень Різдва на святвечір збирався весь рід у гостях у найстарших. Визнач головну частину. Так, головна частина – це родинне, про свято. Постав запитання від неї до підрядної. Родинне чому? З якої причини? Бо в переддень Різдва на святвечір збирався весь рід у гостях у найстарших.
Тобто підрядна частина вказує на причину, чому це свято вважається родинним. Частини цього речення з'єднуються між собою за допомогою сполучника «бо». Це речення є складнопідрядним із підрядним причини. Зауважу, що граматична основа речення може складатися з одного головного члена. У прослуханому реченні головна частина є контекстуальним неповним реченням, тобто таким, зміст якого легко можна поновити з попереднього речення.
Тітки й дядьки, брати і сестри, онуки й племінники їхали звідусіль. Старенькі милувалися дітьми. Всі разом поминали спочилих предків. Громадське, тому що це свято об'єднує українську громаду.
Ми почули ще одне речення – громадське, тому що це свято об'єднує українську громаду. Це речення складно підрядне з підрядним причини, оскільки від головної частини – громадське до підрядної, тому що це свято об'єднує українську громаду, треба поставити запитання «чому», з якої причини. Частини цього речення з'єднані між собою за допомогою сполучника «тому що». Звертаю увагу, що кому потрібно ставити перед усім сполучником «тому що», а не всередині нього. Складнопідрядні речення з підрядними мети – це такі речення, у яких підрядна частина вказує на мету дії, про яку йдеться в головній, та відповідає на запитання, з якою метою, навіщо, для чого. Підрядна частина такого речення пояснює усю головну частину, а не лише присудок з неї, та приєднується до головної за допомогою сполучників «щоб», «щоби», «аби», «заради того, щоб», «на те, щоб», «з тим, щоб», «для того, щоб». А звідки ж узялося Різдво?
Одна з теорій каже, що назва Різдво пішла від старослов'янського слова, яке означає «родитися». Тобто хтось чи щось мало б народитися, щоб настало Різдво.
Проаналізуймо речення «хтось чи щось мало б народитися, щоб настало Різдво». Визнач головну частину і постав запитання від неї до підрядної. Так, від головної частини «хтось чи щось мало б народитися» ставимо запитання з якою метою, для чого, щоб настало Різдво. Тобто підрядна частина вказує на мету дії, про яку мовиться в головній, і стоїть після неї. Перед сполучником «щоб» ставимо кому. Також підрядна частина може стояти перед головною, як ти вже почув чи почула. Спробуємо переставити місцями головну та підрядну частини в цьому ж реченні. Щоб настало Різдво, хтось чи щось мало б народитися. Тепер головна частина стоїть після підрядної. Між частинами цього речення треба поставити кому перед словом «хтось».
В Україні різдвяні свята ще називають колядою. Звідси колядка і колядування.
Учені припускають, що походять ці назви від слова «коло», а це форма сонця. Ну, ти вже розумієш, що Різдво має давні корені. Тисячі років тому це було свято народження світу. Історії, як утворився світ, є майже в усіх народів. В українців такі міфи збереглися в легендах і, звісно, в колядках.
Прослухай речення та спробуй визначити вид підрядності. Потрібно знати історію Різдва для того, щоб берегти традиції народу. Головна частина – потрібно знати історію Різдва. З якою метою потрібно її знати? Для того, щоб берегти традиції народу. Як розумієш, підрядна частина стоїть перед головною. Де ж варто поставити кому? Зауважу, що кому в реченні зі складеними сполучниками заради того, щоб, на те, щоб, з тим, щоб, для того, щоб варто ставити лише один раз, або перед усім сполучником, або перед словом «щоб». Підрядна частина в такому реченні може стояти як всередині та після головної, так і перед нею. Порівняй. Потрібно знати історію Різдва для того, щоб берегти традиції народу, та потрібно знати історію Різдва для того, щоб берегти традиції народу. Паузи в реченнях вказують на те, де варто поставити розділовий знак. Тепер ознайомимося ще з одним видом складнопідрядних речень, а саме зі складнопідрядними реченнями з підрядними наслідковими, тобто реченнями, у яких підрядна частина вказує на наслідок того, про що мовиться в головній частині. Частини такого речення з'єднуються між собою за допомогою сполучника «так що», перед яким треба ставити кому. Підрядна наслідкова частина не відповідає на жодне запитання, тому при визначенні виду речення варто звертати увагу на зміст і сполучник «так що».
А чи задумуєшся ти коли-небудь, як святкували Різдво у родинах українських гетьманів, військових чи містян сто, двісті, триста років тому? Спойлер. Усі по-своєму. Люди з різних верств населення, містяни й селяни, військові та священнослужителі, козацька старшина вели різні способи життя і мали свої особливості святкування Різдва. Наприклад, в українських містах козацької доби на Різдво влаштовували пишні торжества. У гетьманських столицях запускали святкові феєрверки. Запорозькі козаки збиралися під час різдвяно-новорічних свят на козацьку раду і навіть обирали в ці святкові дні кошового отамана чи гетьмана. Новий рік – новий гетьман.
Проаналізуймо речення. Під час різдвяно-новорічних свят козаки проводили збори, так що початок нового року знаменувався обранням отамана чи гетьмана.
Підрядна частина приєднується до головної за допомогою сполучника «так що» і вказує на наслідок зборів, які проводили козаки, а саме на те, що Новий рік знаменувався обранням отамана чи гетьмана. Як ти вже знаєш, підрядна наслідкова частина не відповідає на жодне запитання. Кому потрібно поставити перед сполучником «так що».
У селянських хатах на святвечір вносили дідуха, такий сніп із жита чи пшениці. А городяни вже двісті років тому ставили ялинку, прикрашену пряничками, яблучками і золоченими горішками. І дідух, і ялинка означали казкове дерево життя, побажання щасливого року і достатку. А от різдвяні витинанки з паперу робили люди і в містах, і в селах. Проте є речі, які єднають українців у різдвяний час. Перше і чи не найголовніше – це спільна вечеря великої родини. По-друге, традиційне вбрання. На святвечір, як і тепер, українці вбиралися у найкращі вишиванки.
Послухай речення «Різдвяна вечеря дуже важлива, так що за столом зазвичай збирається вся родина». Чи можеш поставити запитання від головної до підрядної частини? Ні. За допомогою якого сполучника з'єднані частини цього речення? Правильно, сполучника «так що», перед яким потрібно поставити кому. На що вказує підрядна частина? Так, ти маєш рацію, на наслідок того, про що мовиться в головній. Отже, це складнопідрядне речення з підрядним наслідковим. Зверну увагу, що місце коми в реченнях із сполучником «так що» важливе. Якщо поставити кому перед усім сполучником, то утвориться складнопідрядне з підрядним наслідковим. Якщо ж перед словом «що», то буде складнопідрядне речення з підрядним ступеня і способу дії. Порівняймо речення. Українці шанували й шанують Різдво, так що пригощають гостей найсмачнішими стравами та вбираються в найкращий одяг. Та речення. Українці шанували та шанують Різдво так, що пригощають гостей найсмачнішими стравами та вбираються в найкращий одяг. У першому реченні кому ставимо перед сполучником «так що», тому підрядна частина вказує на наслідок того, про що мовиться в головній. Українці шанують Різдво і як наслідок пригощають найсмачнішими стравами та ошатно вбираються. У другому варіанті кома стоїть перед словом «що», і це повністю змінює вид підрядності. Від головної частини українці шанували й шанують Різдво так, поставимо запитання – як, наскільки, якою мірою, що пригощають гостей найсмачнішими стравами та вбирається в найкращий одяг. У головній частині є співвідносне слово «так», у підрядній – сполучник «що». Отже, це речення складнопідрядне з підрядним ступеня і способу дії.
Тому будь обачним чи обачною, коли ставитимеш кому в реченні зі сполучником «так що». А тепер послухай цікаві факти про Різдво й визнач вид підрядних речень. Факт перший. Різдво Христове – древнє свято, бо дату святкування обрали ще триста двадцятого року нашої ери за указом Папи Римського Юлія. Яке це речення? Правильно, складнопідрядне з підрядної причини, оскільки підрядна частина інформує нас про причину того, про що йде мова в головній частині. Факт другий. Ялинкові прикраси в основному мають форму кулі, адже в давні часи саме яблука використовували для прикрашання. Який вид підрядності в цьому реченні? Так, правильно, знову ж таки причини. У цих двох реченнях підрядні частини вказують на причини того, про що мовиться в головних частинах. Факт третій. Жінок першими до будинку намагалися не впускати, щоб вони не принесли лихо. Визнач вид підрядності. Правильно, це складнопідрядне речення з підрядною частиною мети. Адже саме в підрядній частині мовиться про те, з якою метою намагалися не впускати жінок і дівчат до хати. Факт четвертий. Кока-Кола першою використала Санта-Клауса в своїй рекламі, так що образ Санти часто асоціюється з цим газованим напоєм. На що вказує друга частина речення? Образ Санти часто асоціюється з цим газованим напоєм. Оскільки частини цього речення з'єднані між собою за допомогою сполучника «так що», перед яким стоїть кома, то розуміємо, що підрядна частина вказує на наслідок того, про що мовиться в головній частині. Отже, це речення складнопідрядне з підрядною частиною наслідку. Я дуже люблю Різдво, тепле родинне свято. Сподіваюся, що ти дізнався чи дізналася щось нове і цікаве про святкування Різдва. А ще зрозумів чи зрозуміла, як визначити складнопідрядні речення з підрядними причини і мети, а також із підрядними наслідковими. Дякую за увагу! І не забудь підписатися на нас в Інстаграмі, щоб слухати круті подкасти проєкту «Вчися вухами». Скоро почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.